Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу ось такий. Не плавав десь, думаю, біля 2 тижнів. Не бачив резону, друзі. Тому що я перед тим плавав, все пісками замело, але от 2 дні назад чи 3 у нас трошки такі були вітра. Не було такого великого шторму, але вітра були. Ну і я думаю, щось може відкриє. Ну і так трошки відкрило. Мало, але відкрило. Завтра можна ще раз йти.
Ось такий, друзі, результат. Загальна картина ось така. Так, по смітті в мене ось таке попалося. Ну, одним словом, попалося трохи. І сміття. Ну, до речі, я сьогодні заліз в воду, друзі, було стільки целофану. Я його позбираю, але я не сьогодні хотів його збирати. Тому що сьогодні треба було подивитися, де відкрило, де затягло пісками. То я не збирав целофану. Якось буде час, натхнення, то я його весь позбираю, щоб море було чисте. Поки що збирав лише сигнали. Ці целофани, ну там жахи, друзі, мені потрібна була би така якась велика торба. Ну таке. Сміття і сміття. Позбираю обов'язково, тому що це моє місце таке, я його часто вибиваю, буде чисте. Так, по неходячці в мене сьогодні ось така картина. Так, це запоребрик. Два запоребрики. Це Югославія. Це рання Югославія, друзі. Як я називаю їх, це ще гроші. Бачите, це до інфляції. Ось таке. Ну, одним словом, це рання Югославія. І це ювілейка. Не знаю як. Такий, бачите, мужик намальований. Це двадцятка. 20 пар. Ну, я мити її не буду, у мене таких багато. Так, одним словом таке. І це, друзі, часів інфляції. Часів наших купонів. Ось таке, друзі. Це вже дрантя. Ну, таке. І ще в нас попалося ось таке. Дві десяточки Україна, одна п'ятдесятка. Таке. Далі по ходячці у мене сьогодні попалося. Так, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, скільки там, 40, 60, 6,80. 6 євро 80 центів. Ну і добре, бензин відбився. Добре. Так, ще мені попалося сьогодні, друзі, ось така куля. Ця куля мені попалася 7,62. Ось така. Так, попалася мені гільза Манліхер. А ну зараз перегляну. Спочатку гляну без камери, друзі. Так. Ага. Гільза Манліхер, друзі. Вроді така звичайна, але чим цікава. 1895 рік. І це, друзі, практично колекційний варіант. Бачите, має двойну переоснастку. Під 1800 є крапка. І під 95 теж є крапка. Бачите, це практично в колекцію. Це означає, що нею стріляли вже три рази, друзі.
Перший раз, можливо, в 95-му, 1800, потім другий раз хтось вистрілив, бачите, зібрали на полі бою, чи може просто на якомусь полігоні переоснастили, поставили кулю. Бачите, поставили цю точку, це означає, що вона вже раз переоснащена. Потім вистрілили, ще раз переоснастили, бачите? Одним словом, три рази вона стріляна, друзі. Ось така гільза. Ось така. Практично колекційна. Трошки дульце таке побите, бачите, морем. Але дульце на місці. Хто би захотів, той би вирівняв. Ось таке, друзі. Ну, залишу. Залишу в колекцію. Так, і далі в мене що попалося? Попалося по прикрасах. Попався ось такий кульчик з таким гарним, бачите, голубим цим. Це срібло. Ну, звісно, камінчик в сміття, срібло на продажу. Так, попався ось такий кулончик, теж срібло. Бачите, о, розвалився. Я ним стукнув, хотів очистити, подивитися, що це, що там є, який малюнок. Неважно, друзі. Одним словом, два срібла. Це попалася якась латунька. Бачите, браслет. І золото попалося, друзі. Ось такий кулончик, бачите? Якась дівчина чи жінка. Не поймеш, чи який юнак. І закриті очі, бачите? Щось таке, друзі. Ось таке, всього-навсього таке золото попалося сьогодні. Але все-таки недурно поїхав, друзі. Такий то результат в мене сьогодні. Тож всім удачі, щасти вам!